Накипіло з Філіппом Диканем.
Накипіло з Філіппом Диканем, і я, її автор і ведучий, радий вітати всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» тільки що, всіх, хто слухає нас з самого початку. І зараз говоритимемо на одну із найпоширеніших, мабуть, у нас тем. Ми часто надаємо ефір для того, щоб поговорити саме на це, власне, про підприємництво, про бізнес, але не простий, звичайно. Говоритимемо про тих людей, які вирішили або відкрити, або поновити, продовжити бізнес у Харкові, незважаючи на обставини, а інколи навіть взагалі вперше стикаючись з підприємницькою діяльністю, як то кажуть, і, незважаючи на все, успішно, успішно розвиваються в своїй сфері. І я із задоволенням представляю моїх гостей. Це Наталія Черепашук, підприємиця, переселенка ще 2014 року, і займається вона безін'єкційною косметологією. Все вірно назвав?
Так, все вірно.
Вітаю вас, пані Наталія, в студії Радіо «Накипіло».
Рада вас бачити.
І ще один гість, ветеран російсько-української війни, підприємець, наскільки я знаю, людина, яка випадково фактично стала підприємцем і займається цікавою такою діяльністю, виробляє килими в техніці тафтинг. Ейваз Керімов. Пане Ейвазе, радий вас також бачити.
Навзаєм, доброго вечора.
Ну що ж, перше питання до вас обох. Наталю, давайте з вас почнемо. Lady comes first, як то кажуть.
Угу.
Ви до того були підприємицею? Чи це для вас вже досвід такий сталий, що називається?
Я ФОП з 1998 року.
О, нічого собі, слухайте, у вас більш ніж...
Да. Ветеран бізнесу. Да.
Да. Можна сказати так. Звідки ви переселилися до Харкова?
Я переїхала з Луганської області, місто Довжанськ, 17 червня 2014 року.
А ви там займалися чимось іншим, чи от без ін'єкційної косметології також?
А там я була власницею Центру нетрадиційної медицини і психопрактики.
І, тобто, ви вирішили в сфері також косметології, да, оздоровлення продовжити діяльність, але змінити трішки напрям.
Так.
Чому саме так?
Перші 2 роки в Харкові я працювала в наймі прибиральницею на будівництві заправок «Сакар». Дуже дякую за те, що мене туди взяли, більш нікуди не взяли. І в 16-му році я відкрила ФОП. Це була ідея магазин з продажу екокосметики. Це була грантова програма, але в останню ніч постачальники щось переробили не так і відкривались вже як кабінет екокосметології.
Ух ти, тобто ви вийшли на одне, вчора, да, засинали з одними думками, а завтра прийшла і кажуть, та ні, ми тут передумали, да?
Да. Да. Да, це було ніч на 8 березня, да, це був подарунок до жіночого дня.
І так буває? Ух ти. Слухайте, а ви як можна бути готовим до цього, слухайте?
А ніяк, перевзувалася уночі у повітрі, переписувала бізнес-план.
Отож.
А, це поки що це бізнес-план, це не просто, що ви хотіли, вам пропонували займатися одним, а на завтра змусили іншим.
Ні, це в останній момент просто, да, щось не так відігралося.
Фух, ну хоч так. Вирішили перепрофілюватися, можна сказати.
Так.
Ну, хоч добре, що на стадії бізнес-плану. А не так, знаєте, сьогодні йдете, не знаю, щось робити одне, а завтра продавати ялинки, умовно кажучи.
І так буває, це ж бізнес.
Буває. Скажіть, будь ласка, як ви зараз ви є власницею, так? Я так розумію.
Так.
І я знаю, що ви також, будемо так казати, надаєте послуги, в тому числі і ветеранам.
Звісно, так.
Як ви саме з ними працюєте?
Да. З 16-го року в нас окрема стаття для ветеранів і дружин військовослужбовців. Є дні, коли я працюю безкоштовно взагалі з цією категорією. Є категорія з 50% знижкою. Ну, у мене клієнтська база це зараз, на зараз це волонтери і родини військовослужбовців.
Угу. А які послуги, власне, вони можуть у вас отримати?
Це послуги догляду за шкірою, безін'єкційної, це ручна і апаратна косметологія. У мене найкраще обладнання в Харкові. Це завдяки певним грантовим програмам, в яких я приймала участь останні 2 роки. Масаж обличчя, навчання масажу обличчя в тому числі. Тобто я і працюю, і навчаю інших косметологів.
А на чому ґрунтується ваше твердження, що найкраще обладнання у Харкові?
Ну, на тому, що я впевнена в своєму обладнанні. Це, ну, звісно.
Ви знаєте, яке у конкурентів, да, обладнання?
Ну, а як же, а як же?
У всіх?
Ну, звісно, я все знаю.
<laughs> Ага, ось воно що. Скажіть, будь ласка, ви, я так розумію, якщо грантові програми проходили, то ви, напевне, навчалися цьому, бо так от з нуля займатися грантами – це, ну, фактично справа ніяка, безперспективна.
Ну, це питання випадку. Перший грант я виграла в 16-му році, це був МОМ, здається. Із 10 грантових програм, в яких я приймала участь, я 5 виграла, 5 не виграла. Тобто це нормально.
А навчалися ви навчалися вести бізнес?
Я навчалася вести бізнес в 98-му році.
Ну, це само собою, це такі університети, що називаються, да-да-да, на власній шкірі і так далі.
Коли, да. 90-ті бізнес на Донбасі – це така школа, яку ти не забудеш.
Ой, ще й... Угу. Ох, я тільки можу уявити, дійсно. Ну, це, що називається, через власні синці, помилки і так далі. А якісь курси для підвищення, для більшого розуміння бізнесу проходили, закінчували чи ні?
Так, я вчилася.
Угу. Що вони вам дали?
Ну, по-перше, це спілкування, коло моїх колег, які працюють і ведуть бізнес у Харкові. Особливо було приємно бачити їх в минулому році на грантовій програмі. Ми зібралися 60, здається, підприємців, які пройшли трьохмісячний навчальний курс і отримали гранти. І ми досі спілкуємося, дуже підтримуємо один одного. І це дуже важливо зараз розуміти, що ти не один такий відчайдух, який будує бізнес в Харкові, що нас багато, це дуже приємно.
Угу. Це здорово, не просто, да, це дійсно здорово, бо це принаймні, і окрім того, що підтримує економіку, абсолютно такий матеріальна складова, але дуже важлива, ще й дійсно, як ви кажете, надихає, це точно.
Так, це надихає.
От під час навчання на цих курсах ви, чим вони для вас, окрім спілкування, стали? Вони вам допомогли якось підкоригувати, зрозуміти, де у вас є якісь прогалини, скажімо, направити кудись в правильне русло ваші думки і дії?
Да, дуже, дуже круті тренери були з усієї України, які приїжджали до нас в Харків і вчили нас тут. Я дуже їм вдячна, було цікаво, корисно. Деякі моменти я переглянула, да, наприклад, я підняла ціни.
Угу.
Вони дуже наполягали на тому, що якісні послуги не можуть бути настільки дешевими. І мене підтримали мої клієнти у цьому, я дуже їм вдячна.
Тобто ви не втратили клієнтів, вони зрозуміли, що це нормально для таких.
Ні, ні. Да, да. Вони сказали нарешті, нарешті, да.
Ага, ось воно як. Слухайте, ну це добре, коли люди розуміють, що дійсно, по-перше, праця, а по-друге, ще й добра праця дійсно повинна відповідно оплачуватися. Угу. Ейвазе, до вас хочу звернутися. Розкажіть, будь ласка, вашу історію. Наскільки я знаю, ви взагалі, ну, в принципі, навіть і думки не мали про те, щоб стати підприємцем, так?
Так, ніяких, як кажуть, предпосилок до цього не було. Я був військовим і хотілося бути військовим далі. Але
Ви маєте на увазі, ви служили в армії в незалежності від російсько-української війни до того, да?
до того в мене є миротворчі місії в Республіці Ірак, коли я ще був молодим.
Угу.
От, проходив службу в великих наших бригадах. Знаю, як кажуть, 92-га бригада наша, <clears throat> славнозвісна,
Так.
Львівська бригада десанту.
Угу.
От, ніяких предпосилок до цього не було. Ніяких.
Як так сталося, що ви все ж таки стали на цей хиткий шлях, я б сказав?
По-перше, маленькими, короткими, тихими вечорами займався чимось, в інтернеті полазить, шукати там, дивитися. Попала така гарна річ, як тафтінг, подивився дуже.
А що це таке?
Тафтінг – це вироби килимів Технікою тафтінг, це є спеціальний пістолет для цього, він так і називається тафтінган. Це на канву набивається пряжа, рисунок індивідуальний, розмір індивідуальний. Я можу робити все, що завгодно, як я хочу, любі краски, рисунки і як клієнт побажає.
Тобто це техніка, власне, набиття малюнка мається на увазі, да?
Тафтінг – це переводиться набити.
Ага.
Так і воно з англійської мови, тафтінг – це набивати.
Угу. Так.
Так воно і є.
А чому, власне, килимами зацікавилися?
Чому саме килими? Мабуть, вони яркі, красиві, вони зараз уже, я знаю, що вони легко, в кавичках легко робляться. І там є простір для фантазії. Це круто.
А ви вручну це виробляєте, так?
Це все от самого начала до кінця, все вручну.
Ох, слухайте. Ну, я, звичайно, не знавець виробництва килимів, але просто трішечки уявляю, навіть якщо побачити килим, то мені здається, що людина розуміє, що це робота, ну, дорого вартує, що називається. Вона важка, кропітна, дійсно затратна і так далі. І плюс дійсно можна побачити багато відео, світлин, як, власне, люди виробляють ці килими. Ну, це неймовірно, що називається.
Так.
Але ви вирішили саме цим зайнятися.
Скоріш за все, це було спонтанне рішення. По-перше, чого це так пішло?
От. Чого?
Пішло від того, що я звільнився, і період інтеграції в суспільства треба було щось робити, бо сидіти і накручувати себе, це якось...
Угу.
Хотілося якогось движення, як кажуть, щось розкритися в чому, щось робити.
Так.
Як кажуть, руки роблять, голова віддихає. <laughs> Це дійсно так. Це був спочатку, як кажуть, забаганка моя, це був терапевтичний ефект.
Угу.
Бо коли дійсно робиш, всі ці спогади, все це зникає, бо ти націлений на працю. І
Та ще таку, яка багато забирає уваги і часу, так?
так, там, як кажуть, більше підготовчий процес іде.
Ага.
Саме набивання – це буквально 10% часу. Це швидко, це...
А, це в принципі легко. А от до того, так?
Да, до того це пряжу підготовити канву, так називаємо спеціальна тканина. Це не аби яка канва, як бабушки наші привикли шити. Це спеціальна, вона за кордоном виробляється. І Там багато дуже, як кажуть, дрібничок, починаючи з простого фломастера, який він потрібен, ну, і закінчуючи, звісно, фантазія.
Ну, це само собою, так.
Так, бо коли починаєш якийсь проект, ти починаєш малювати. Ну, як кажуть, хороша мисля приходить після. Нарисував і ти дивишся, та тут же чогось не вистачає. Давай ще домальовувати. І цей процес надихає на те, щоб розвивалося мишлення, як кажуть, розвивалося естетичний вкус.
Угу.
Мені це подобається. Я люблю фотографувати ще. Це дуже гарні фотографії. Ну, як кажуть, я бачу красу.
Ви один робите від початку до кінця килим, так?
Так,
Один в процесі.
весь процес.
Угу. І коли ви почали цим займатися, ви для себе це робили? Чи дарили, продавали їх?
Так, для того, щоб якось розвиватися, мене ж ніхто не знав зовсім. Треба було спочатку набити руку, як кажуть, понять, що це таке, як воно, куди його, якісь плюси, мінуси, як шишки ті набивати.
Угу.
Це все я пройшов і доволі таки швидко навчився цьому. Не то, що навчився, а це я поняв саму систему і поняв, що мені для цього треба. І зараз на такому етапі, що я можу робити килими різної складності. І,
Це ви про виробництво килимів, так? Коли ви дізналися, побачили, зрозуміли, що вам це цікаво, ви просто вирішили спочатку це для себе робити, щоб, як ви кажете, відволікатися, або була вже думка, що так, я от стану майстром, почну виробляти, продавати, заробляти непогані гроші і так далі.
ну, який солдат не мечтає бути генералом.
Генералом, само собою.
Так, але в мене так...
Ну, різні все ж таки бувають випадки.
Ні, не було ніяких абсолютно придумов, щоб я буду бізнесменом або щось. Це було на уровні
Для себе.
для себе, для друзів.
Обвішу стінку свою і друзів, так? Ні?
Ні, да, і це були подарунки.
Ага.
Перші це були подарунки. Я розумів, що в мене нічого людям дати, як кажуть, товар, який дійсно, як ви сказали, коштує не дуже дешево, непростий килим. Набив руку, показав себе, що я вмію, і потроху-потроху наші місцеві бізнесмени, з якими я познайомився, до речі, в АПР, і побачив їхні логотипи, І почав робити.
Ну, у вас, між іншим, також цікава історія потрапляння на курси, точніше, проходження курсів, я б так сказав, да? Ви, в принципі, тут, наскільки я знаю, прийшли, ну, просто тому, що прийшли, не спеціально для навчання, вірно?
Так, на це мене спонукала моя кохана жіночка, яка запропонувала, ти, як кажуть, ще раз, як кажуть, прийти до тями після того всього.
Угу.
Так, я зараз спілкуюся з нашими студентами, так би мовити. Коли я прийшов, звісно, я побачив люди мастодонти 20-30 років в бізнесі. Кажу, що я тут роблю? Неужели ті люди, які 20-30 років ще чомусь навчаються? Ну, це був ще і рівень, що я попав туди, куди треба, що такі люди приходять і шукають якісь виходи від цього.
Угу. Ну, у вас був період, наскільки я знаю, коли ви просто сиділи, слухали, що називається, мотали на вуса, так?
Я не розумів, що це з тої опери, що цей мем є, що я тут роблю.
Угу. Так.
Але потроху, дякуючи колективу, дякуючи кураторам,
Але ходили, молодець.
ходив, бо мені треба було.
Ну, з коханою поруч, да, бути, я так розумію.
Ні, це ніяк не повлияло на це. Це, скоріш було, щоб я відійшов від цього, хоч чимось, хоч якось відволіктися, бо думками я був там.
Угу. Угу.
Кожен день, кожен час, і я думав, що зараз в мене виїзд, от зараз я поїду, от зараз почнеться.
Угу. Ну, постійно там, на фронті.
Да, зараз воно почнеться, і я вже все.
Угу. Врешті-решт, що вам дали ці курси? Як ви, коли настав той момент, коли ви включилися, що називається?
Ну, мене надихнули ці люди всі.
Угу.
Бізнесмени наші, люди, які, я ж кажу, 20-30 років в бізнесі. Я навчився у них, тому що війна війною, а працювати треба. Кожен, ну це ж кожного, як кажуть, дитина. Кожен вирощував його з самого початку, кормив там, те.
Так.
І це виросло в великий бізнес. Ну, є чому повчитися.
А чому ви навчилися персонально?
По-перше, це структуризувати бізнес, як вести цей бізнес, як підбирати персонал, як з клієнтурою общатися, як товар презентувати, продавати себе, презентувати себе.
Угу. Угу.
Це багато чого стоїть.
А що у вас зараз є? Ви і досі один в бізнесі, чи вже якось обросли персоналом?
Ні, персоналу немає, бо я ще на стадії становлення.
Угу.
Дякуючи моїй сестрі, яка взяла на себе обов'язки інтернет-маркетингу.
Угу.
Не то, що я трохи не публічна особа, тому і в інтернеті лазить, як це все, вона все знає, дякуючи їй, вона каже, я тобі допоможу, це для мене
Ну, в принципі, розподіл обов'язків – це також дуже правильне рішення, я так думаю. Да, пані Наталі, згодні з цим?
Так.
Хтось займається виробництвом, хтось продає, хтось шукає клієнтів і так далі. Ну і можна поцікавитися, про що ви мрієте, які у вас подальші плани?
перша мрія, щоб закінчилась війна.
Само собою, це да.
І далі буде видно, будемо відновлювати Харків, будемо відновлювати Україну.
А ваші персонально в бізнесі, я маю на увазі.
В бізнесі, як кажуть, це ж теж одного мудрого чоловіка, який навчався, щоб були продажі.
Угу. Угу, угу.
Будуть продажі, буде все гаразд.
У нас залишається буквально хвилина, навіть менше до кінця ефіру і часу, коли я повинен передавати слово моїм колегам-новинарникам. Я хочу вас попросити обох дуже коротко сказати, чому варто, на вашу думку, взагалі бути підприємцем у Харкові, вести бізнес у Харкові. Пані Наталі, можна з вас розпочну?
Ну, а хто як не ми?
Так. Угу.
Маємо щось робити. Треба щось робити. В Харкові зараз треба працювати.
Пане Ейвазе.
Харків незламний, ми теж незламні, треба піднімати економіку. До речі, з понеділка починається черговий курс ВПР.
Угу.
Так що запрошую, хто бажає це.
А є ще місця, між іншим?
Найдуть, найдуть. Я думаю, що найдуть.
<laughs> Будуть.
<laughs> Да.
Я думаю, ми на цю тему, між іншим, також поговоримо з організаторами цих курсів, само собою, бо це дуже цікава і корисна історія, і персональна для людей, які цим вирішують займатися, і взагалі для всіх нас, для мешканців нашого любого рідного Харкова і Харківщини. Я дуже дякую вам за наполегливість, за працю, за те, що не здаєтеся і робите і для нас, і для себе, я так скажу. Дякую щиро. А нагадаю, що моїми гостями сьогодні були підприємці харківські, які продовжують справу, розпочали і займаються справами Наталія Черепашук і Ейваз Керімов. А я, Філіп Дикань, ведучий вечірньої програми. Дякую щиро всім, хто нас слухав, всім, хто нас дивиться. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, ну і взагалі слухати всі наші програми, не тільки прямі етери. А я з вами прощаюся, почуємося і слава Україні!